Чи означають теракти по території Сполучених Штатів Америки, що це і Росія тут теж причетна і масштабує свої диверсії та гібридні атаки, що задумав Дональд Трамп на дев'ятнадцяте січня, і як артикулюють в нашому військово-політичному керівництві готовність агресора до переговорів? Про це ми поговоримо просто зараз і переговоримо. Ірина Узлова звати мене, прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. З нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Стрілянина у клубі Нью-Йорка сталася, десять людей поранено. Поліція розшукує машину стрілка, але особу не встановлено. А це ми зараз бачимо кадри з Нью-Орлеана, які також напередодні трапилась просто ярмарка, де відбулася, де в'їхала в автівка в'їхала в різдвяний ярмарок. Окрім того, Ілон Маск вже коментує той факт, що вибух Тесли Кібертрак біля готелю Трампа міг бути пов'язаний з тим, що пікап в Новому Орлеан, Орлеані здійснив також теракт. Схоже, це теракт, зазначив Маск. За його словами, Тесла, що вибухнула, і Форд Еф сто п'ятдесят, котрий в'їхав у натовп людей в Новому Орлеані, взяли в оренду в одній й тій самій компанії Туро. Можливо, вони якось пов'язані. А можливо, все це, пане Валерію, якось пов'язано із тим, що Росія і схожі до неї, оскільки не товариша, який здійснив теракт в Новому Орлеані, пов'язують також із угрупуванням ІДІЛ, тобто Росія і подібні її агресори-дружки масштабують свої атаки по світу. Чи це не пов'язана акція?
Ви знаєте, якісь дивні речі відбуваються останнім часом, але не можу сказати, що вони там абсолютно нові. Ми буквально, Іро, з вами, ну, перед Новим роком говорили про авіатрощі, які були по всьому світу. І це літак, який приземлявся, ну так складно сказати, що приземлявся, але ж таки приземлився в Канаді, у Нідерландах, у Південній Кореї. На жаль, там в один не, не зміг сісти вдало і загинули практично майже всі пасажири. І така закономірність, вона не може бути випадковою.
Угу.
І те, що в один день, першого січня, у Сполучених Штатах Америки відбувається три надзвичайні події, скажу поки що так обережно, ну це також дуже дивно.
Не можу.
Я ну якось так за дивним збігом обставин помітив дуже швидко, фактично, після публікації у мережі X посту Ілона Маска ще вчора із відео, де він опублікував саме е, кібертрак, який горів біля Трамп Тауер. Хоча поперед цього він написав кілька постів про те, що вони вдало відсвяткували з Дональдом Трампом Новий рік, все окей, все нормально. І навіть відео викладав, де син у нього на плечах сидить і е, сміється. Так, ось це саме відео, яке зараз ми бачимо, це було опубліковано в мережі X саме Ілоном Маском.
Угу.
Пізніше з'являється повідомлення і про трагедію у нічному клубі, раніше Орлеан. І також треба до цього додати ще і терористичний акт, який стався у Чорногорії, якщо не помиляюсь, тому що вже докупи зібрати доволі складно.
Так.
І чотири надзвичайні події, три в Штатах, одна в Європі. Це, як на мене, ну, випадковістю навряд чи віддає. Тому що ці такі, такі речі випадково не робляться. Тепер, ну, звісно, хто вигодонадобувач з цих всіх історій, треба ще згадати і трагедію, яка сталася у Німеччині перед Новим роком, коли також автомобіль в'їхав у натовп, і там і загиблі. Ну, трагедія дуже серйозна. Ілон Маск засуджував тоді те, що влада Німеччини не змогла попередити, ну і так далі. Ну, Маск останніми днями, тижнями навіть активно долучається до внутрішньої німецької політики, там вже чимало критики на його адресу лунає навіть найвищого керівництва Німеччини.
Ну так.
І він, до речі, вже вчора до списку найневдаліших політиків відніс і Франка Вальтера Штайнмаєра, президента Німеччини, ну всіх вже перерахував, окрім альтернативи для Німеччини. Я не випадково на цьому акцентую увагу, тому що, як на мене, це все взаємопов'язані речі. Воно не відбувається просто так. Такі, ну, про, чому, запитання риторичне, чому у кібертраці перевозять каністри з пальним, з бензином? Ну, можливо, так прийнято в них, мені складно, знову ж таки, прокоментувати це, але запитань дуже багато, на які відповіді, звісно, мають дати правоохоронні органи. І сам коментар Маска, що він не виключає, що це був терористичний акт, також певне вказує нам на те, що Маск щось знає більше, ніж може сказати. Хоча я думаю, що Маск дуже скоро видасть черговий пост, і ми це все будемо у Твіттері. І ми у Твіттері, і ми все будемо бачити це е, самі. А, але ця низка подій, ще повернуся до того, що я щойно сказав, вона нас змушує шукати відповідь на запитання, кому це вигідно.
Вигідно, так. І для чого це? І чи є тут мета залякування? І тоді теж для чого?
Очевидно, вона, очевидно, вона є, так, тим паче у історії Сполучених Штатів Америки, Америки чимало було терористичних актів вчинено навіть військовими офіцерами Збройних сил США, які були завербовані різними терористичними групуваннями, в тому числі і ІДІЛом. Зараз, знову ж така версія там не відкидається у США, тому я не виключаю, що справді таке могло бути. І тут можуть бути замішані і дуже великі потужні терористичні організації світові, але, ви знаєте, Росію також можна віднести до цього переліку терористичних організацій, терористичних країн, і справді можна припустити, ще раз кажу, що і Росії вигідна ця вся дестабілізація у Сполучених Штатах Америки, особливо на тлі того, як вони розширюють коло своїх інтересів і впливів на євразійському континенті. Це і Європа, це і Азія, це і Північна Європа, зокрема, і низка ем, кібератак та кінетичних атак, які були здійснені не без участі Росії, про що ми з вами, власне, говорили неодноразово у Балтійському морі, арешт нафтового танкера тіньового флоту Російської Федерації Фінляндію. Це все, як на мене, елементи одного дуже складного геополітичного процесу для того, щоб із новою командою Трампа, і в Росії в тому числі, і в інших країн було більше можливостей е, у, під час переговорів майбутніх на різних етапах, це не обов'язково стосується зараз України, я на цьому наголошую, все-таки висувати свої умови подальшого співіснування. Е, чимало західної преси вже прописало цікавих багато аналітичних матеріалів про те, що очікує світ на тлі приходу до овального кабінету саме Дональда Трампа, який обіцяє провадити неординарну, нетипову, нетрадиційну політику. Всі розуміють, що виклики буде, і ті заяви, які вже зроблені новообраним президентом США, однозначно засвідчують, що і Європі, і Китаю, і Росії, і Близькому Сходу всім доведеться ухвалювати рішення, відмінні від тих, які були раніше, в будь-якому випадку. Тому я вбачаю, що саме оці терористичні акти, знову ж таки, роблю припущення, що вони такими були. Я поки що стверджувати не можу, посилаючись на офіційні коментарі Ф Б Р і інших правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки, вони можуть бути елементом такої потужної, великої гібридної атаки з боку країн, недружніх до Сполучених Штатів Америки щодо домагання своїх інтересів в майбутньому, відстоювання своїх інтересів в майбутньому. Ну і далі, давайте не забувати, що свого часу Патрушев після перемоги Дональда Трампа сказав, ну, Трампу тепер доведеться відпрацьовувати. Що відпрацьовувати, як відпрацьовувати, що він мав на увазі, не знаю. Тим паче, Ф С Б завжди дуже без перебільшення вправно працювало в різних куточках світу, створюючи різного роду диверсії. Згадаємо Солсбері, коли там був отруєний розвідник Росії, тому що він почав працювати не на Росію, ну і так далі. Таких випадків справді чимало, кожного разу Росія заперечує свою причетність до цього. Ну, звісно, цього разу ми також не можемо стверджувати про це поки що, але, але, знову ж, повертаємося до того, кому це вигідно. В першу чергу, треба з цього виходити. Вигідно, в тому числі це і Росії. І на завершення додам щодо цього коментаря, щойно з'явилася знову додаткова інформація, чому знову? Тому що ми буквально позавчора, вчора бачили повідомлення про кібератаку на Міністерство фінансів США,
Так.
що засвідчувало, хтось проник у внутрішню систему. Звісно, там типу не отримали доступу до документів, але вже буквально сьогодні Вашингтон Пост, посилаючись на анонімні джерела, ну, як правило, як це робиться, зливається інформація, говорить про те, що Кібератака була спрямована на отримання доступу до файлів, які містять дані про можливі санкційні заходи Сполучених Штатів Америки проти китайських компаній.
Так.
Китай каже: ні-ні-ні, ми тут ні до чого. Ну, от дивіться, яка, яка кількість оцих атак здійснюваних. І знову нагадую, що нещодавно заява від НАТО була, що з двадцять другого року було здійснено кінетичних атак, кінетичних і кібератак близько ста з боку Росії, за участі Росії. І дуже багато їх попередили. Ну, а нині такі кібератаки можуть здійснюватися за участю і того ж Китаю. Китай поки що це заперечує. Тому ми це фіксуємо наразі. Це треба відслідковувати, детально аналізувати. Я сподіваюся, що спецслужби навіть і за президентства Трампа будуть працювати для того, аби попереджувати і унеможливлювати такі дії в подальшому.
Пане Валерію, я говорила з Борисом Тізенгаузеном, політехнологом, і він не виключає, відповідно до свого аналізу, що, до речі, за багатьма гібридними атаками і диверсіями, зокрема і по Європі, може стояти Патрушев, якого ви згадали, той самий Патрушев, який був очільником Радбезу Р Ф, а потім його на кораблі управління там відправили, а туди поставили маріонетку Шойгу керувати Радбезом. А як він може це реалізовувати? Завдяки старим зв'язкам, таким, а ще потужні саме стара оця агентура в Європі?
Ну, я думаю, що розвідники вам би краще це розповіли, так, як це можна організовувати, тому що я не є таким, але ну, ми чудово розуміємо, що те, що не можна зробити за гроші, можна зробити за великі гроші.
Ну так, так.
Тому основним визначальним фактором впливу на будь-які процеси це дійсно є вправна робота спецслужб. Ще раз говорю, не можна недооцінювати російські спецслужби. Впродовж багатьох років вони працюють дуже ефективно. Це те, що треба визнавати всім і з цим працювати, і працювати проти цього. Тому що часто густо ми, знаєте, підважуємо там спроможності Росії щось робити і кажемо, вона завтра впаде, там колос на глиняних ногах, ну і таке інше. Да, тільки щось ніяк воно не впало. Для чого я зараз акцентую на цьому увагу? Для того, щоб наші партнери, і ми в тому числі, розуміли, що відповіді мають бути адекватними і симетричними, асиметричними різного роду, для того, роду, для того, щоб стримувати такі дії в подальшому. Тобто діяти превентивно. Справа в тому, що досвід у Патрушева, я нікому не відкрию секрет, хто слідкує за, ну хоча б частково за діяльністю цього політика, справді, на Росії, він доволі величезний і він сягає корінням ще в часи Радянського Союзу. Всі добре знають історію з Рязанським Сахарком. До цього час від часу вдається Патрушев навіть на території Росії, і те, що спецслужби, які, ну, російські, загалом залишаються підконтрольними, підзвітними йому, бо все-таки статус радника Путіна у Патрушева залишається, і я вважаю його дуже ефективним для Росії сірим кардиналом, який впливає на дуже багато рішень, то звісно, що він має інструменти і важелі впливу реалізації подібних спецоперацій за кордоном. Знову, це зробити не складно, якщо в тебе є багато грошей. Росія має достатньо кількості таких засобів фінансових для того, щоб організовувати, і досвід має такі операції за кордоном. Тому тут нічого такого дивного немає. Але єдиний момент, знаєте, друзі, що ми зараз, ну, можемо робити лише припущення з цього приводу. Ми говоримо про те, кому це вигідно. Ми щойно з вами аналізували це. Але я не думаю, що за цим всім стоїть один Патрушев. Згаданий вами Шойгу також зацікавлений в цьому, Наришкін, Путін сам, Бастрикін і так далі. Ця вся гоп-компанія, яку я називаю, які ще називають на самій Росії яструби, які готові воювати за будь-яку ціну і довго, і для них це проект зі збереження їхньої влади, бо вони ж то, ну, міркують про і своє подальше існування виключно через призму збереження власного життя. Вони можуть зберігати власне життя і вплив в Росії лише в тому випадку, якщо вони будуть залишатися при владі. Тому будь-які інструменти дуже важливі. Українське питання нині для них дуже-дуже актуальним є, оскільки заяви Трампа про наміри зупинити війну ставлять перед Кремлем нові завдання. Якщо за часів Байдена про це мова не йшла, зараз Трамп про це говорить, у них там було плюс-мінус все спрогнозовано, то тепер вони розуміють, що виклики змінюються, і для фінансового забезпечення подібних спецоперацій в подальшому потрібні кошти. Якщо Трамп реалізує свої наміри щодо митної політики, перепрошую, тарифної політики у зовнішньоекономічній діяльності, наміри щодо продажу більшої кількості вуглеводнів для європейського континенту, ну ми ж розуміємо, що геополітичний вплив саме Росії на енергетичну безпеку Європи суттєво зменшується. І тут уже більший зв'язок із Штатами буде, і ви знаєте, ми часто піддаємо справедливій критиці наміри Трампа вийти із НАТО, підірвати євроатлантичну співпрацю, але Трамп підсвідомо, а можливо і ні, навпаки буде збільшувати зв'язок Європи і США саме через енергетичне питання, тому що йому Європа цікава як ринок збуту, Європа доволі багато споживає енергоресурсів. Ну, лише в Росії з двадцять другого року, ми добре пам'ятаємо, Європейський Союз закуповував нафти та газу на суму один мільярд доларів щодоби. Щодоби, не в місяць, а щодня. Тобто, ну, об'єми дуже-дуже серйозні. І тому для Трампа цікавий європейський континент, і він однозначно буде, ну, за нього битися. І так само, як і Росія. Росія також дуже зацікавлена в тому, щоб зберігати свою енергетичну присутність в Європі. Тому що енергетика – це взагалі е, рушій миру і війни у світі.
Так.
От з появою нового, я дуже сподіваюся, ми з вами вже говорили нового нафтогазового хабу на Близькому Сході в Сирії під контролем Ердогана суттєво може змінити геополітичну шахову дошку. Як, на чию користь? От якраз зараз ці процеси і тривають. І тому Патрушев, звісно, і компанія, Патрушев і ця компанія, вони однозначно будуть зацікавлені в тому, щоб зберігати свої, свій інтерес. Навіть зверніть увагу, зараз переговорний процес, той, що триває між Дамаском та Москвою, це офіційна заява Аль-Шара про те, що такі переговори тривають щодо типу присутності там військових баз в Сирії. Вони ж також проходять через призму енергетичних питань. Плюс Індія, не забуваємо, яка також зацікавлена в з'єднанні в якомусь із Росією, тому що у них також проблеми великі. Як буде виконуватися нафтовий, це ще велике питання. А він обіцяє бути цього року дуже-дуже серйозним, великим, потужним. Тому так, присутність Еф Ес Бе в цій історії може бути.
Однозначно так, куди ж без оцих кривавих їхніх ручонок маленьких. Переговор... Те, що Дональд Трамп прийде до влади в Сполучених Штатах Америки, ще зовсім не означає, що переговори неминучі, пише бі бі сі, посилаючи, зокрема, і на слова радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка, який водночас каже, що допоки Росія не заплатить достатньо високу ціну за свою агресію, яку вона ще не заплатила, будь-які переговори – це ілюзія. Сам Трамп вже дев'ятнадцятого січня, попри таку нестабільну а, ситуацію з інцидентами, так як поки їх назвемо катастрофічними в Штатах, виступить із мітингом в Capital One Arena у Вашингтоні, округ Колумбія. Чи буде вже там лунати щось про Україну, чи це винятково така внутрішньополітична історія? І чи дійсно цей факт, що переговори неминучі, насправді можна з ними посперечатися?
Ви знаєте, я розглядав би цю цитату її в контексті самого всього матеріалу бі бі сі.
Угу.
Тому що, хто прагне, подивіться оригінал, це величезна стаття. Я не встиг її всю прочитати, ознайомився лише поверхово, але коментар Подоляка був в контексті.
Я теж. Угу.
Але, звісно, вже використаний дуже швидко російською пропагандою, російські телеграм-канали просто розносять цю тезу повністю всюди, ну, шаленими темпами, що Україна не готова до переговорів. Вчора буквально євродепутатка а, від партії Фіцо заявила для ТАСУ, ну, для ТАСУ, наголошую, бо фактично майже ніхто про це не писав, але вони активно це проартикулювали. І інші прокремлівські інформаційні помийки про те, що Словаччина підтримує мирні ініціативи Кремля про переговори, завершення війни і готова представити навіть майданчик для таких переговорів. Свого часу Путін говорив про Братиславу як одне із потенційних місць, де можуть такі переговори відбуватися. Тобто, на жаль, я вбачаю, що от вплив на інформаційну політику навіть у потужних західних виданнях Кремля, він очевидний. Бо, ще раз, от, знаєте, хотілося б поточнити, чи це конкретно під час підготовки цього редакційного матеріалу брали коментар у Подоляка, чи просто десь взяли його коментар, який був озвучений, ну, не знаю, можливо, місяць-два тому.
А, і так, можливо, там в той період ще були якісь підстави про це говорити, але нагадую, що президент України неодноразово наголошував на тому, що Україна готова до переговорів, але без будь-яких попередніх умов і, звісно, з відстоюванням інтересів України, і війна може закінчитися, ми можемо повертати території окуповані не військовим шляхом, ніколи юридично не визнані, ну і так далі. Ми вже знаємо ці всі пункти, які озвучені на рівні керівника держави, ще раз наголошую. Тому я ставлю дещо під сумнів таку заяву зараз зроблену Подоляком, але в частині того, що вона була зроблена саме для видання бі бі сі, для підготовки цього матеріалу, там зроблена там день-два тому. Ну, тому що матеріал великий, він там стосується взагалі перспектив двадцять п'ятого року. Я тут бачаю швидше дуже ефективну, без перебільшення, без применшення, ефективну роботу саме пропагандистської кремлівської машини інформаційної. Ми, на жаль, недооцінюємо ці виклики, які стоять перед нами, і так само і Європа. На це виділяється не надто багато коштів на інформаційну контрпропаганду російським наративам. І в цьому сенсі я вважаю, що уряди Європи і ми суттєво програємо. Про це говорили давно, вже кілька років про це говориться, але, на жаль, віз і нині там стоїть. Тому я, ну, відверто кажу, треба зараз слідкувати за тим, що буде справді говорити команда Трампа. Бо мій аналіз вказує, що фактично всі сьогодні лідери країн, видання, вони прикуті своєю увагою до того, що артикулює Трамп особисто або наближені до нього члени команди, той же самий Ілон Маск. Як на це реагує Трамп, на висказування, на твіти, дописи, коментарі Ілона Маска? Це в великій мірі дає якісь всім орієнтири, аби зрозуміти, якою буде саме позиція Трампа дев'ятнадцятого січня, як ви кажете, те, що ми почуємо. Мені складно зараз передбачити, що може бути сказано Трампом, оскільки Трамп буде коригувати свою поведінку відповідно до тих умов, які йому сьогодні виставляє Китай, Росія, Північна Корея, Іран. Я говорю умов, умови умовно, тому що переговорний процес, справді, він триває публічно і кулуарно, і сторони заявляють свої позиції щодо подальшого співіснування. Навіть заяви типу Путіна про те, що ніколи не погодиться, наприклад, Росія на те, що Україні там можуть дати блоковий статус, перспективи і так далі, це все публічні заяви і струшування повітря. Я буквально днями спілкувався із журналісткою, політичною глядачкою медіахолдингу ен ве Юлією Забеліною, яка часто відвідує Європу, Вашингтон, спілкується із політиками, наближеними і до республіканської, до демократичної партії. Так от вона запевняє, що в команді навіть Трампа, от що стосується питання НАТО, не зняли з порядку денного саме це питання членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Тобто ніхто хрест ще на цьому не ставив.
І це означає, що от дискусія в цьому сенсі триває, однозначно триває. І тут питання не в тому, будемо ми членами НАТО чи не будемо, заблокується для нас цей шлях, чи не заблокують. Тут питання в тому, що справді ми знаходимося зараз на етапі погодження між різними сторонами щодо подальшого співіснування. Це не означає, що дев'ятого травня, як пише Sky News, завершиться.
Та-та-та, я тільки хотіла питати, пане Валерію, та про цю скрєпну дату Путіна ще що? Про що це?
Так, дякую, вибачайте, що, можливо, <laughs> забрав у вас запитання, але ми продовжимо саме в цьому контексті.
Ні. Угу.
Це не означає, що до дев'ятого травня все закінчиться, але чимало подій буде відбуватися в світі, які будуть визначальними для подальших рухів і кроків того ж самого Кремля і Трампа. Ми часто говоримо з вами, пані Іро, про те, що не варто скидати з важелів Близький Схід. Та ж сама Саудівська Аравія в квітні вже вийде з новою заявою про те, наскільки вони готові збільшити виробництво нафти. Це, ну, я вважаю, найвизначальнішою подією взагалі для розвитку всього суспільства там найближчі кілька років. От реально, від цього буде залежати все. От просто може видаватися, що все залежить від виробництва зброї, багато що залежить, але все буде залежати від того, скільки будуть виробляти нафти. Якщо нафти будуть виробляти багато, Росія не зможе мати дохідної частини свого бюджету для того, щоб виробляти зброю, наймати вбивць чи терористів по всьому світу, ну і так далі. Це, це логічно. І тоді плани Патрушева всі розсипляться в один момент. І, е, і дев'ятнадцятого січня, ймовірніше за все, Трамп окреслить окремі свої наміри щодо реалізації своєї зовнішньої економічної політики і внутрішньої в тому числі, тому що Сполучені Штати Америки очікує чимало викликів. Дестабілізацією можуть займатися в тому числі, звісно, в Америці російські спецслужби. Зараз Трампу посилають такі сигнали. Дивись, якщо ти там ухвалиш рішення, які нам не зовсім будуть корисні, ми можемо зробити ще більше таких неприємних речей для тебе. А це ж той самий ІДІЛ у Сирії. Я перепрошую, що я зараз, знаєте, ем, коментую ці всі події з огляду на майже всю планету, але не помічати таких речей не можна. Ще раз наголошу, це як велика шахова дошка. Ти можеш зосередитися на одному фланзі атаки, втрачаючи пильність на іншому фланзі дошки, і отримати удар в тил. Так само і тут. Ці всі речі дуже взаємопов'язані. Залежно від того, які рішення будуть ухвалювати уряди країн, ми побачимо риторику Трампа дев'ятнадцятого січня. Тому поки що щось конкретно я від нього не очікую. Можливо, навіть він взагалі нічого не скаже конкретного, розуміючи те, що наскільки складними є нині геополітичні процеси, які суттєво змінилися із його президентством за першої каденції, тому що це справді буде Трамп два нуль, це не буде Трамп один нуль. Але попри все, Трамп намагається залишатися в своїй парадигмі автократичного стилю управління своєю командою, який буде перекладати на всі Сполучені Штати Америки, на світ загалом, що, звісно, отримає відповідну негативну реакцію з боку його і партнерів, і ворогів.
О, ясно одне, що які б там накази чи мрії вологі не мав Путін, до дев'ятого травня побєди которых нет, і тут представити йому не вийде, очевидно. Я права?
Ну, ми тут повинні розуміти, як це буде подавати, як буде згодовувати Путін це своїм, своєму населенню.
Дві хвилини. А,
Бо справді дуже класний вислів, зараз не пам'ятаю, хто його постійно цитує, але мені подобається, аби у Наполеона була своя газета «Правда», то він би пояснив би дуже легко, чому він програв битву під Ватерлоо. Ну, певне, хто слідкує за інформаційним повідомленням, знають, кого я зараз цитую. Але це Наполеон. Це говорив Наполеон, і це, це справді так. Він би легко пояснив би усім французам, чому він що програв. І до певної міри навіть йому це вдалося. Так само і Путіну. Путіну вдасться зробити це інформаційно, тому що, ще раз перепрошую, але вкотре наголошую, в інформаційному плані кремлівський режим працює суперефективно для реалізації своїх терористичних цілей. Він може легко запудрити мізки росіянам і розповісти про те, що навіть частковий контроль тих територій, які вони писали до своєї конституції, маю на увазі території України, це їх є побєда. І вони справді в інформаційному плані можуть отримати якісь переваги, які припіднесуть як перемогу. І до дев'ятого травня вони ж не випадково проводили позачерговий саміт країн С Н Д, де обговорили це питання. Північна Корея пообіцяла вже бути присутньою на параді Побєдобєсія на Красній площі, і інші будуть там. Путін намагається не втрачати контакти із країнами-лідерами, лідерами країн Центральної Азії. Сі Цзіньпін обіцяє здійснити візит у двадцять п'ятому році до Росії, це також не випадкові речі. Підтримує Росія і контакти з іншими країнами, дестабілізує ситуацію в Африці.
так.
Тобто все-таки Путін намагатиметься контролювати багато процесів, і дев'яте травня для нього може стати такою, знаєте, ну не, не, не точкою біфуркації, а новим періодом відліку подальшої реалізації його амбітних планів.
Так.
І тим паче, зараз не можна не визнати те, що Путін все-таки домігся своєї цілі залишатися одним із ключових геополітичних гравців. Хоча в певний період там здавалося, що він ну, знову таки притух. Автократія, вона, на жаль, дає своє. Але чому? Тому що Захід цьому сприяє.
На жаль. Так, так. А коли будуть більше протидіяти, то і менше буде в диктаторів і інструментів, і можливостей. Пане Валерію, дякую вам за можливість завжди поговорити з вами на цікаві теми. Спасибі за вашу ексклюзивну аналітику і думки, а не пересічні. Побачимося ми з вами вже наступного тижня. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.
Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова, я. Більше півтори тисячі людей було з нами. Спасибі всім і кожному. Залишайте свої коментарі, вже як будете дивитися нас у записі. Підписуйтеся на YouTube пана Валерія Клочок Тайм і на YouTube двадцять четвертого. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.